Вітаю, панове! Сьогоднішня тема відеокарта, а також графічна карта, графічний адаптер, графічний прискорювач. Це електронний пристрій, частина комп'ютера, призначена для генерації та обробки зображень з подальшим їхнім виведенням на екран периферійного пристрою. Відеокарта зазвичай є платою розширення і встановлюється у слот розширення універсальний, PCI, ну і інші види, або спеціалізований AGP. Проте відеокарта може бути і вбудована в материнську плату як у вигляді окремого елемента, так і у складовій частині північного мосту чіпсет. Встановлюється в північний мост чіпсет або центрального процесора. Відповідно, встановлювана називається дискретною, а вбудована інтегральною. Якщо встановлюється дискретно, якщо вбудовується інтегрально. Сучасні відеокарти не обмежуються лише звичайним введенням зображень, виведенням. Вони мають вбудований графічний мікропроцесор, котрий може здійснювати додаткову їх обробку, звільняючи від цих задач центральний процесор. Також процесор і відеокарта працюють разом і є залежними один від одного. Наприклад, усі сучасні відеокарти, що застосовують відеопроцесори AMD, NVIDIA, підтримують OpenGL на апаратному рівні. Останнім часом, разом зі зростанням обчислювальних потужностей графічних процесорів, має місце тенденція використовувати обчислювальні можливості графічного процесу для вирішення неграфічних задач. Оце у нас відеокарта Radeon. Така вона. Ну і підключення з декоративним кожухом. Коротенька історія. Це стара відеокарта. Так. Попередниками відеокарти були мікросхеми, які відповідали за формування зображення на ранніх персональних комп'ютерах та відеоігрових приставках. Так, SDP 61 року, що був випущений 76 року, дозволяв формувати зображення роздільною здатністю 62 на 128 пікселів, Television, приставки Atari. 2600 поєднував функцію формування зображення, звуку і читання сигналів від ігрового контролера. Ранніми мікросхемами відеоконтролерів були Motorola, так і Intel. Клоновані СССР відповідно до марки КМ і КР. Одним з перших графічних адаптерів у сучасному розумінні став MDA для IBM PC 81 року. Він працював тільки в текстовому режимі, роздільною здатністю 80 на 25 символів, фізично 720 на 350 точок і підтримував 5 атрибутів тексту: звичайний, яскравий, інверсний, підкреслений та миготливий. Жодної кольорової або графічної інформації передавати він був не здатний, і колір символів визначався моделлю монітора.
Зазвичай вони були чорно-білими, бурштиновими або смарагдовими. Фірма Hercules 1982 року випустила подальший розвиток адаптера MDA – відеоадаптер HGC, який мав графічну роздільну здатність 720 на 348 точок і підтримував дві графічні сторінки, проте він все ще не міг працювати з кольором. Першою кольоровою відеокартою стала CGA, випущена IBM. Вона і стала основою для наступних стандартів відеокарт. Вона могла працювати або в текстовому режимі роздільною здатністю 40 на 25 і 80 на 25 матриця символу 8 на 8, або графічною роздільною здатністю 320 на 200 або 640 на 200. В текстових режимах було доступно 256 атрибутів символу, 16 кольорів символу і 16 кольорів фону, або 8 кольорів фону і атрибут миготіння. В графічному режимі 320 на 200 було доступно 4 палітри по 4 кольори кожна. Режим високої роздільної здатності 640 на 200 був монохромним. Як розвиток цієї карти з'явилося AGA – покращений графічний адаптер з розширеною до 64 кольорів палітрою і проміжним буфером. Була покращена роздільна здатність до 640 на 350. В результаті додався текстовий режим 80 на 43 при матриці символу 8 на 8. Для режиму 80 на 25 використовувалася велика матриця 8 на 14. Одночасно можна було використати 16 кольорів. Кольорова палітра була розширена до 64 кольорів. Графічний режим також дозволяв використовувати при роздільній здатності 640 на 350 16 кольорів з палітри на 64 кольори. Був сумісний CGA і MDA. У 1987 році вийшов адаптер VGA для IBM PC2. VGA забезпечив роздільність 640 на 480 пікселів 16 кольорів або 320 240 з 256 кольорів. VGA отримав новий інтерфейс 15-контактний D-Sub, який став стандартом. Адаптер мав сумісність з програмами, написаними для AGA, CGA і MDA, маючи 256 КБ відеопам'яті. VGA міг зберігати в них по кілька кадрів зі шрифтом. Випущений також того ж року 8514A міг відображати лінії та виконувати заливку частини кадру і накладати бітову маску. Забезпечував роздільність 1024 на 768 з 256 кольорами на частоті 43,5 Гц або 640 400 на 480 на 60 Гц. Це зробило адаптер перспективним для інженерних графік. Йому на зміну 90 року прийшов XGA, що підтримував роздільність 800 на 600 16 бітами кольорів, 65 536 кольорів. XGA почав гонку виробників за вищою якістю зображень, збільшення роздільності та обсяг відеопам'яті. Першою відеокартою, яка підтримувала обчислення тривимірної графіки, стала C3 Virge.
Випущена 95 року. Вона мала 4 МБ пам'яті VRAM або DRAM на частоті 80 МГц, дозволяла відтворювати динамічне освітлення і білінійну фільтрацію текстур. В прагненні досягти тієї ж якості картинки, що на ігрових приставках 3DFX Interactive було створено Voodoo Graphic, що вийшла в 96 році. Вона не могла працювати з двовимірною графікою, а тільки перехоплювала керування звичайної 2D відеокарти, тому звалася 3D прискорювачем. Підтримувала 640 на 480, проте тільки в повноекранному режимі. Несла 3 МБ EDO DRAM, яка працювала на частоті 50 МГц, аналогічно до графічного процесора. Під кінець 96 року відбулося падіння цін на EDO DRAM. 3DFX змогла більше і дешевше продавати свої відеокарти. Ну, ось ця відеокарта ITX 3D Rage 2 1996 року. Тим часом існували компанії, які випускали клони відомих відеокарт свого часу. ITI 1995 року мали відеокарту Rage, яка могла обробляти 3D-графіку і відео в форматі MPEG. Нова 3D Rage 96 року могла обробляти вже MPEG 2, була підтримку Direct 3D і частково OpenGL. Несла 8 МБ CD-RAM, а процесор і пам'ять мала частоту 60 і 83 МГц відповідно. DVDI в 95-му році випустила свій перший, хоч і не успішний, адаптер NV1. І він поєднував 3D-прискорювач і 2D-адаптер, а також звукову карту і порт для геймпада Sega Saturn. Формував тривимірну графіку з кривих третього порядку, а не полігонів. Йому на зміну NVDA випустила 97 року Riva 128, що базувався на чіпі NV3 і мав 4 МБ CD-RAM, шину 128 біт і робочу частоту 100 МБ. Випускався у варіантах PCI і GPA та успішно конкурував продуктами 3DFX. В 98 році було випущено адаптер Voodoo 2, що мав 8 або 12 МБ відеопам'яті EDO DRAM з частотою 100 МГц. Відеопроцесор мав додатковий текстурний блок, за допомогою якого міг накладати до двох текстур на раз. Роздільність становила 800 на 600 при 8 МБ пам'яті чи 1024 на 768 при 12 МБ з глибиною кольору 16 біт.
Voodoo 2 могла працювати з великими, як на той час, текстурами 256 на 250 пікселів. Інноваційний режим CLI дозволяв одночасно працювати двом однаковим відеокартам цієї моделі. У відповідь NVIDIA створили Riva TNT, що мала два конвейери рендерингу, з допомогою яких так само накладали дві текстури за раз. Riva TNT працювала на частоті 90 МГц, несла 16 МБ пам'яті CD-RAM. Дозволяла відтворювати картинку глибиною 32 біти і працювати з текстурою роздільністю 1024 на 1024 пікселі. Основними виробниками відеокарт кінця 90-х стали 3DFX, NVIDIA, ATI, Matrox, S3. Ці конкуренти стали нарощувати обсяг відеопам'яті, частоту процесорів та їх кількість. Так, ATI Rage Fury Max фактично було двома ранішими відеокартами Rage 128 Pro, поєднаним на одній платі, що почергово здійснювало обчислення. Voodoo 5 мала одразу 4 відеочіпа окремим кулером для кожного. NVIDIA пішла по шляху розробки технології трансформації і освітлення Transform, так, що знімало з центрального процесу обрахунок вершин трикутників, в середньому нові моделі випускалися кожних півроку. Врешті-решт, на початку 2000-х 3DFX збанкрутувала, не встигаючи створювати конкурентоспроможні продукти. NVIDIA купила 3DFX, витіснивши конкурентів своїм дешевим продуктам відеочіпами. Таким чином, лишилося два лідера з числа виробників відеочіпів та відеокарт – NVIDIA та ATI. В червні 2000 року було випущено ATI Radeon, що мала 64 МБ DDR CD-RAM з шиною 128 біт на частоті 183 МГц. Radeon володіла блоком Transform, чим було подолано технологічний розрив NVIDIA 2001 року. NVIDIA випустила чіп NV20, який став основою GeForce 3. Він підтримував DirectX 8, який стандартизував піксельні вершині шейдери. Тому відеоігри з підтримкою Direct 8 мали якіснішу картинку. ATI відповідь створили чіп R200 у відповідь, який отримав апаратну теселяцію, яка дала чіпу самостійно робити моделі об'єктів складнішими. До 2005 року ринок відеокарт остаточно перетворився на протистояння NVIDIA і ATI. Пристрої конкурентів фактично почергово копіювали один одного, на кожному зробку однієї компанії за кілька місяців виходила відповідь іншої. Вкрали один в одного. Це у нас ATI Radeon HD 477 2009 року. У 2006 році NVIDIA випустила першу двочіпову відеокарту GeForce 7950, створену за 90 нанометрів техпроцесом. Вона мала по одному чіпу G7 71 на кожній платі, ядра працювали на частоті 500 МГц, пам'яті 600 МГц. Обсяг відеопам'яті GDDR3 становив 1 ГБ по 512 МБ для кожного числа, з шиною шириною 256 біт. У 2007 року було представлена флагманська відеокартка Radeon на базі чіпа R600. Частота ядра відеокарти створила 740 МГц, пам'яті GDDR4 825 МГц. Використовувалася 512-бітна шина пам'яті. Обсяг відеопам'яті досягав 512 МБ або 1 ГБ. Наступного року Nvidia випустила чіп GT200, який використовував GeForce. Чіп вироблявся за 65 нанометром процесором і містив 1,4 мільярда транзисторів, мільярда, не мільйона, мільярда транзисторів, боже ужас, з 800 текстурними блоками. Шина пам'яті збільшилася до 512 біт, а також була додана підтримка фізичного рушія PhysX, платформа CUDA. Частота ядра відеокарти становила 602 МГц, а пам'яті типу GDDR3 1107 МГц. У 2010 році Nvidia представила GF100 з архітектурою Fermi, чіп, який ліг в основу відеокарти GeForce. Отримав 512 потокових процесорів. Частота ядра була 700 МГц, а пам'яті 1848 МГц. Ширина шини склала 384 біти, обсяг відеопам'яті GDDR5 становив 1,5 ГБ. GF100 підтримує Direct 11, а також нову технологію Nvidia Surround, що дозволяє розгорнути зображення на три екрани. Для забезпечення всеякісної графіки, передусім у відеокартах продовжується нарощення обсягів відеопам'яті, частоти процесора, вдосконалення енергозбереження і введення підтримки нових технологій обробки зображення та вирішення графічних задач. Масове використання відеокарт для майнінгу криптовалют, біткоін і Ethereum зумовило в 17-21 роках дефіцит потужних моделей, таких як GeForce та інші. З огляду на це, розробники почали випускати спеціалізовані відеокарти для майнінгу, а в відеокартах, призначені для обробки зображень, програмно обмежували продуктивність майнінгу. Так, у 2018 році Nvidia почала випускати відеокарти з апаратною підтримкою технології трасування променів. Першою моделлю в ній стала GeForce RTX 2080. І структура. Це відеокарта Japanese House під синім радіатором з кулером міститься відеопроцесор. Дві чорні мікросхеми праворуч, відеопам'ять GDDR2, ліворуч інтерфейс виведення, HDMI, DVI, золотиста смужка внизу, шина PCI Express.
Так, ну і структура. Яка структура? Друкована плата, пластина з діелектрика, на якій прокладено провідні дорожки, що пов'язують різні складові відеокарти. Шина підключення, комп'ютерна шина, через яку відеокарта обмінюється інформацією з материнською платою. Стандарт AGP, PCI, іноді PCI або ISA. Графічний процесор, відеопроцесор GPU, процесор, який обчислює інформацію, що виводиться на монітор, може брати на себе частину обчислень з центрального процесора. Відеопам'ять. Мікросхеми, в яких тимчасово поміщається інформація, обчислена графічним процесором. Відеопам'ять може бути виділена з основної оперативної пам'яті системи. В цьому випадку говорять про розділену shared пам'ять. Як правило, чипи оперативної пам'яті припаяні прямо до друкованої плати. На відміну від знімних модулів системної пам'яті, які вставляються в стандартизовані роз'єми материнських плат. Відеоконтролер – мікросхема, що формує вихідний сигнал, який передається на монітор. RAMDAC, так, або цифро-аналоговий перетворювач – це пристрій, що здійснює перетворення цифрових результатів роботи відеокарти в аналоговий сигнал, який відображається на моніторі. Можливостями цього пристрою визначається максимальна роздільна кількість кольорів, насичених картинок і частота кадрів. Відеорум – мікросхема, що зберігає свої правила і алгоритми взаємодії частин відеокарти. Інтерфейси виведення – аналогові чи цифрові інтерфейси, які забезпечують передачу даних відеокарти до дисплея. Зазвичай використовують HDMI цифровий, DVI цифровий та VGA аналоговий. Система охолодження – пристрій, що здійснює відведення і розсіювання тепла від відеопроцесора та інших складових відеокарти, зазвичай це кулер, радіатор разом з вентилятором, забезпечує стабільну роботу і допускає ушкодження деталей від їх надмірного нагріву. Системи охолодження бувають активні вентилятори, радіатори чи пасивні, тільки радіатор. Раніше відеокарти випускали взагалі без охолодження. Зараз трапляються відеоприскорювачі, вбудовані в материнську плату або процесор. Такі можуть мати активне, пасивне, взагалі не мати охолоджувального пристрою чи мати спільне охолодження відеоприскорювач, інтегрований в процесор. У разі відсутності активного охолодження цей процес відбувається завдяки повітряним притокам, що циркулюють в систему блоці за рахунок вентиляторів в блоці живлення разом з вентилятором на процесорі. Ну і характеристики. Ось наша відеокарта. Так, відеопроцесор GeForce FX 5200, відеопроцесор. Робоча частота відеопроцесора вимірюється в мегагерцах, тобто мільйонах тактів на секунду. Що вище частоти та більше відеопроцесор може зробити дане за одиницю часу. Блоки. Частини відеопроцесора, які обчислюють окремі елементи зображення, текстури, вершини, геометрію. Що більше відповідних блоків, то швидше процесор виконує операції з Елементами зображення. Блоки можуть мати різну частоту, відповідно, менша їх кількість компенсується вищою частотою. Відеопам'ять. Обсяг відеопам'яті: пам'ять використовується для зберігання елементів зображень, текстури, вершин даних, буферів, які бувають виведені на монітор. Вимірюється в мегабайтах і гігабайтах. Обсяг не визначає напряму продуктивність відеокарти, а лише в поєднанні з іншими характеристиками. Проте багато комп'ютерних програм вимагають певний мінімум відеопам'яті, особливо програми для роботи з графікою відеоігри. Частота відеопам'яті визначає, скільки операцій записування і читання може виконати та за такт. Ця характеристика тісно пов'язана з типом пам'яті, зазвичай використовують спеціальна GDDR. Пізніші типи мають швидшу передачу даних, так GDDR3 повільніше за GDDR5. Розрядність шини визначається, як швидко пам'ять обмінюється даними відео з відображенням. Вимірюється в бітах 64, 128, 256, 512 і так далі. Часто виробникам компенсують повільність відеопам'яті більшою розрядністю шини, або навпаки зменшують розрядність, натомість використовують пам'ять з вищою частотою. Так, ну ось система охолодження відеокарти. Охолодження. Зі зростанням навантаження відеопроцесорів температура зростає, що призводить до пропуску тактів, що навіть може спричинити деформацію та розплавлення деталей відеокарти. Для уникнення цього використовують системи охолодження. Їхній дизайн визначається виробником графічного процесу, тоді зветься референсним або карти загалом, чи користувача кастомний. Пасивний складається з радіатора, який відводить зайве тепло, що складніша форма радіатора, то більшою є його площа і можливість до відведення тепла. А активний складається з радіатора і вентилятора, іноді має систему охолодження рідиною, водою чи рідким азотом. Кулер створює потік повітря, який охолоджує радіатор, потужніші кулери створюють більше шуму, але часто ними можна керувати через спеціальні програми. Форм-фактор. Низькопрофільні мають невеликі розміри, займають один слот, розширення ПК 50 на 60 мм у висоту, як правило, мають порівняно невисоку продуктивність, але можуть встановлюватися на великі корпуси ноутбуки, нетбуки. Повнопрофільні мають великі розміри, декоративні охолоджувані кожухи, великі радіатори і кулери зазвичай займають два слоти розширення. Вирішення неграфічних задач. Паралельні обчислення. Технологія обчислень загального призначення на графічних процесорах одиниця GPGPU дозволяє задіювати обчислювальні потужності графічних процесорів для таких задач, як обчислення фізики тривимірних об'єктів у відеоіграх, частково звільняючи від них центральний процесор. Останній таким чином отримує змогу паралельно виконувати інші обчислення, так у NVIDIA технологію GPGPU, CUDA, AWT, Stream.
Майнінг криптовалют. Майнінг ферма з усіма відеокартами. Здійснення майнінгу. Завдяки високій обчислювальній потужності в 2010 році і до сьогодні набув поширення майнінг, дослівно видобуток криптовалют за допомогою графічних процесорів. Він здійснюється шляхом відбору геш-коду з-поміж численних комбінацій за допомогою спеціальних програм майнерів. Графічні процесори в цьому випадку ефективніші за центральні, позаяк передусім розраховані на типові, часто повторювані задачі. Валюта зараховується на попередньо створений електронний гаманець або майнінг пул, де розділяється серед учасників процесу в залежності від внеску у видобуток. Для збільшення виходу криптовалюти відеокарти об'єднуються на так званих фермах комп'ютерах, материнська плата яких має кілька слотів підключення графічних адаптерів, наділених потужним блоком живлення і ефективною системою охолодження. Обмеження драйверів відеокарт зазвичай не дозволяють використовувати на одній платі понад 4-8 відеоадаптерів. Відеокарти, що постійно були навантажені майнінгом, мають вищі шанси помилки, а їхня середня продуктивність знижується. Угу. Історичний огляд. Пік популярності майнінгу відбувся в травні 2017 року через різке зростання курсу криптовалют. Типова ферма за курс біткоїна до 3000 доларів за один могла виправдати інвестиції вже за 3-4 місяці. Швидко спричинило стрибок цін на відеокарти, дефіцит потужних геймерських карт і випуск спеціалізованих саме для майнінгу карт і материнських плат. На кінець 2018 року ціни помітно стабілізувалися, проте видобуток криптовалют ще довгий час буде однією з суттєвих неграфічних задач відеоадаптерів. Станом на середину 2021 року ціни знову суттєво збільшилися, курс біткоїна сягнув майже мільйона гривень за одну монету. Мільйона гривень. А ну гривень же ж. А майнінг криптовалют із алгоритму SHA 256 на класичних відеоадаптерах став майже неспроможним виправдати вкладення через збільшену складність обчислень та зменшення винагород. Дякую за увагу.